ЦВЦБ та з чим його їдять. Цифрова валюта Центрального банку ЦВЦБ – цифрова форма існуючих фіатних грошей, що вже емітовані Центральним банком і є загальнодоступним законним платіжним засобом на території країни. Слід відрізняти цифрову валюту Центрального банку від цифрової валюти, віртуальної валюти та криптовалюти, оскільки останні не випускаються державою і не мають статусу законного платіжного засобу на території країни. ЦВЦБ має ефективно виконувати функції фіатних грошей. Зокрема, ЦВЦБ, що зберігається на рахунках, може бути засобом обігу. Окрім цього, ЦВЦБ може мати додаткові переваги порівняно з готівковими та безготівковими коштами, зокрема завдяки підвищеній надійності, оскільки всі рахунки зберігаються в Центральному банку. ЦВЦБ має обмінюватись без обмежень на готівкові або безготівкові кошти у співвідношенні 1 до 1. Відповідно до комбінації властивостей виокремлюють наступні види цифрових валют Центрального банку за їх призначенням. ЦВЦБ як цифровий еквівалент готівки, ЦВЦБ для міжбанківських розрахунків, ЦВЦБ як інструмент монетарної політики, ЦВЦБ як еквівалент рахунку, відкритого в Центральному банку. Відповідно до глобальних тенденцій щодо інноваційного розвитку в платіжній сфері, Національний банк України у 2016 році розпочав пілотний проект з випуску власної цифрової валюти – е-гривні. Під час пілотного проекту було випробувано блокчейн-платформу для випуску ЦВЦБ як інструменту роздрібних платежів, проаналізовано міжнародний досвід та підходи до впровадження ЦВЦБ, проаналізовано макроекономічний ефект, розпочато розробку оптимальної бізнес. Існують різні варіанти дизайну для цифрової валюти Центробанку, які залежать від її очікуваних характеристик, того, хто матиме доступ до неї, яка буде ступінь анонімності тощо. Вона може приймати різні форми на основі існуючих технологій, платіжної інфраструктури або нової криптотехнології. Централізована модель. В ній емітентом, власником реєстру е-гаманців, його оператором та регулятором буде Центробанк. Інші установи будуть виконувати роль посередника та надавати послуги з обслуговування. Е-гаманці в цій моделі будуть або ідентифікованими, або анонімними. Від цього існуватимуть ліміти для об'єму операцій. Децентралізована модель. В цій моделі банки та небанківські фінансові установи зможуть бути емітентами цифрової валюти, але лише під контролем НБУ. Е-гаманці, відповідно, будуть контролюватися теж децентралізовано, установами-емітентами. Проте, як зазначають в НБУ, в такій моделі цифрова валюта більше не відповідатиме критеріям SBDC.
Як працюватиме циркуляція ЦВЦБ? Як ми вже зазначили раніше, з цифровою валютою центробанків наразі відбуваються лише експерименти. Цим питанням займаються світові центробанки, та зараз є лише креслення того, як відбуватиметься цей процес. Загалом існує три концепції – пряма, непряма та гібридна. Детальніше бачите на екрані. Які плюси ЦБДЦ? Вона буде особливо корисною для домогосподарств з низьким рівнем доходу, адже готівка та безготівка, які зазвичай потребують немаленьких витрат на обробку. Це сприятиме фінансовій інклюзії, зменшить витрати на ведення паперових купюр, збільшить вибір для споживачів та підприємств, відповідно конкуренцію на ринку платежів.
Види криптовалют. Цільові функції обчислення яких використовують в криптовалютах, бувають дуже різні. Головними критеріями для них є невідворотність транзакцій, можливість будь-якого перевірити їх валідність, складність обчислення з прогнозованою швидкістю, тому і самі криптовалюти бувають. Біткоїн – це перша криптовалюта, створена в січні 2009 року невідомим чоловіком або групою людей, які назвали себе Сатоші Накамото. Біткоїн є першозасновником і лідером серед всіх криптовалют, його називають електронним золотом. Курс біткоін дуже коливається і станом на 27 жовтня 2022 року його становить 20 576 долара за біткоін. Існує обмеження емісії монет в 21. Primecoin. Primecoin є зміненою копією біткоїну. Вона була запущена без попередньої генерації блоків 7 липня 2013 року. Валюта розроблена Санні Кінгом, який створив також інші відомі криптовалюти. Головною її відмінністю є корисність обчислень. Система обчислює прості числа, серед яких послідовності Кунінгама. Поточний курс Primecoin 0,07 долара. Peercoin. Система Peercoin, створена в серпні 2012 року, займає третє місце за популярністю серед криптовалют. Її відмінна риса від систем Litecoin і Bitcoin – це відсутність будь-яких обмежень на обсяг емісії монет, але наявність інфляції в розмірі 1% в рік. Поточний курс Primecoin 0,45 долара. Namecoin. Форк Bitcoin, особливістю якого є те, що це система альтернативних DNS-серверів, створена в квітні 2011 року. Поточний курс Namecoin 0,20 долара. Має обмеження емісії монет в 20. Feathercoin. Чергова копія Litecoin, створена в квітні 2013 року. Ця система має в 4 рази більший обсяг емісії монет, ніж її прототип, а також істотно підвищений захист. Поточний курс Feathercoin 0,7 долара. Має обмеження емісії монет в 336 мільйонів 1 мільйон.
Фрейкоін – валюта, створена на основі біткоїну у 2013 році. Мета Фрейкоін – вирішити одну з проблем сучасних грошей, засновану на тому, що інвестори часто накопичують у себе валюту замість вкладення її. Ця проблема здатна дестабілізувати ціни і загальмувати економічне зростання. Поточний курс Фрейкоін – 0,004 долара. Обмеження кількості емісії монет в 100 мільйонів.
Міжнародні приклади ЦВЦБ. Ідею цифрових валют центробанки вивчають вже більше 10 років. Процес активізувався з появою блокчейн-платформ і буму криптовалют. Втім, навіть успіхи біткоїну не одразу надихнули центробанки запроваджувати свої цифрові гроші. Аж поки не відчули дихання ринку в спину. Поява стейблкоїна, наприклад, Diem від Facebook, змусив консервативний банківський сектор прикоритись. На екрані ви бачите суми та кількість операцій, здійснених під час пілотного проекту з використання електронної гривні. Начальник відділу інноваційних проектів Департаменту платіжних систем та інноваційного розвитку НБУ Роман Гартінгер вважає, що настороженість центробанків до стейблкоїнів є частиною більш широкого питання – протистояння між приватними грошима і державними. Ця дискусія є окремим випадком більш широкої, що триває не один рік, англійською «private money as public money», іншими словами, яким має бути розподіл ролей між державою і приватними установами в процесі створення грошей, включаючи цифрові валюти. Багато центральних банків цікавились тематикою цифрових валют центральних банків, проте до пілотних проєктів, а тим більше до реального випуску ЦВЦБ наблизились лише деякі. Але ситуація змінюється, і поява стейблкоїнів стала тригерною подією, що активізувала дослідження цифрових валют. На сьогодні з ЦВЦБ так чи інакше експериментують центробанки Китаю, ДСЕП або цифровий юань, Швеції, Екрона, Канади, проект Джаспер. На екрані ви бачите становище ЦВЦБ на 9 червня 2021 року. Кольори тут мають певне значення. Червоний – Cancelled – відміна. Зелений – Research – дослідження. Жовтий – Pilot – пілотний проект. Фіолетовий – Development – впровадження. І синій – Launched – запуск.